Привіт! Ми джури із Дубовицької школи. Ми перейняли естафету від міста Конотопа 22 Push Up Challenge. <laughs> Зараз ми хочемо довести, що українці — це сильна та здорова нація. Упор лежачи, підняти.
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди неначе звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почорніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Все, що я знав, напевно, те, що я
Цю естафету ми передаємо нашим джурам та колегам із міста Глухова та джурам з Полтавської області, з Лубенського району.
Ура!
Слава Україні!
Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти.